Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні готуємо смачний сніданок або вечерю, або обід, як вже ви там захочете. Готуємо кошики із цукіні або з кабачків. Покажу новий цікавий рецепт. Для цього нам знадобиться один цукіні, помідор, який ми будемо шинкувати, сіль, перець, ковбаса, ту, яку ви любите, яйця і ложка майонезу. Зараз це все ми будемо збирати. Я покажу, що ми будемо робити, і це буде дуже-дуже смачно. Беремо овочечистку. Якщо ви вправні з ножем і можете різати тонкі слайси ножем, беріть ніж. Відрізаємо тоненькі слайси. Підсолюємо і перчимо слайси з кабачків. Тим часом ставимо духовку 200 градусів вверх-вниз і розігріваємо до повної набору температури. І ще нарізаємо дуже мілко зелень, ту, яку ви любите. В мене буде це кріп і петрушка. Вбиваємо 2 яйця, змішуємо з однією чайною ложкою майонезу і щіпкою солі. До взбитих яєць відправляємо зелень. Тепер беремося за ковбаску. Такими самими слайсами, як кабачки або цукіні, нарізаємо ковбаску. Якщо у вас якась інша, не така лікарська, можете взяти і пошинкувати її кубиком. Починаємо формувати порціонні кошики. Дивимося сюди, я показую, як вкладати. Відправляємо в духовку на 15-20 хвилин, в залежності від того, якої товщини ви порізали цукіні. Якщо ж воно тоненько, відправляємо на 15. Якщо трішечки товще і ви різали не овочечисткою, а ножем все-таки, відправляйте на 20 хвилин, щоб вони не хрумтіли, а були м'якенькі і смачні. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Треба трішечки дати постояти, дуже гарно відходять від форми. Це смачно. Готуйте, ставте лайки, коментуйте. Всіх цілуємо, любимо, па-па! До нових зустрічей!